Вітаю в ефірі «Світські новини». У студії для вас працюють Олег Решетняк
та Марія Клюк. У найближчі півгодини ми розкажемо про найважливіші події, що сталися у сфері шоу-бізнесу протягом останнього тижня.
Зірки та суд. Досить частенько знаменитостям доводиться захищати свої авторські права, адже різні бренди завжди хочуть пропіаритися завдяки уже відомим обличчям, при цьому не сплативши за це ані копійки.
Проте дехто з селебрітіс пильно стежить за такими шахраями. Далі у рубриці «Суд» ми розкажемо, за що боролися всесвітньо відомі співачки Ріана і Мадонна і чим закінчилися їхні справи у суді.
Ріана виграла справу у суді. Барбадоська красуня отримала перемогу над британським брендом одягу Topshop, який використав зображення відомої співачки на своїх футболках. Судова тяганина розпочалася ще у дві тисячі тринадцятому році. Тоді на полицях брендових магазинів з'явилася футболка із зображенням зірки. Знімок зробив фотограф під час зйомок кліпу Рірі у Північній Ірландії у дві тисячі одинадцятому році. Topshop заявляє, що футболки випустили, не порушуючи британських законів, адже компанія придбала право на використання знімку у фотографа. Проте одяг випустили без згоди на це самої Ріанни. Служителі Феміди винесли рішення на користь зірки. Тепер бренд має сплатити їй кілька мільйонів доларів. За чутками, сума сягає п'яти мільйонів доларів.
Хакера, який злив у мережу інтернет нові пісні Мадонни, заарештували в Ізраїлі. Ним виявився тридцятидев'ятирічний чоловік. Представники місцевої поліції зазначили, що затриманий зламував персональні комп'ютери кількох всесвітньо відомих артистів протягом останніх місяців. Зловмисник крав вже готові до прем'єри пісні і торгував ними через інтернет за окрему плату. У ЗМІ пишуть, що підозрюваний був учасником одного із реаліті-шоу. Затримання злочинця Мадонна майже відразу прокоментувала на своїй сторінці у Фейсбук.
Я глибоко вдячна Ф Б Р, слідчим поліції Ізраїлю і усім, хто допоміг спіймати цього хакера. Я глибоко ціную своїх шанувальників, які надали відповідну інформацію у справі і продовжують робити це стосовно витоку моєї музики.
Нагадаємо, кілька демозаписів американської співачки потрапило у мережу у грудні дві тисячі чотирнадцятого року, після чого поп-діва заявила, що це було зґвалтування мистецтва. Пізніше артистка вибачилася за таке різке висловлювання, але продовжувала наполягати, що вона перебуває у стані жаху через вторгнення в її особисте життя. Тринадцятий студійний альбом Мадонни «Rebel Heart», до якого увійшли вісімнадцять треків і сингл «Living for Love», надійде у продаж на початку березня.
У Лондоні закінчився тиждень чоловічої моди. Найвідоміші світові бренди показали свої нові колекції для чоловічої аудиторії.
І, до речі, саме у Лондоні відбулося тріумфальне повернення Джона Гальяно. Після того, як його звільнили з будинку Діор через гучний скандал, минуло уже чотири роки. Нарешті відомий дизайнер повернувся до роботи. Далі дивимося, чим вражали епатажні модельєри своїх шанувальників.
Джон Гальяно знову працює. Тепер він креативний директор Мартан Маржела. Для свого першого показу після тривалої перерви відомий дизайнер обрав Лондон. Мабуть, не даремно, адже саме у цьому місті модельєр тридцять років тому продемонстрував свою дебютну колекцію, коли ще був студентом коледжу. На показі зібралися лише найближчі друзі та колеги, які дійсно хотіли на власні очі побачити Джона і його нове творіння. Загалом на показі було приблизно сто осіб. Завітала й відома модель Кейт Мосс, яка у скрутну для дизайнера хвилину підтримала його, замовивши у нього свою весільну сукню. Перед глядачами постав зовсім новий Джон Гальяно. Він презентував моделі, сповнені складними деталями, елементами та декором. Серед кольорів домінували чорний, червоний і золотисто-тілесний. Модні критики сприйняли колекцію добре, всі як один розхвалили нове творіння британського дизайнера. Про скандал ніхто навіть не згадує. Зазначимо, за чотири роки відомий модельєр встиг пройти лікування від алко- і наркозалежності. Також він трохи попрацював для модного бренду Оскар де ла Рента. Нагадаємо, Джона Гальяно звільнили з будинку Діор через гучний скандал. У дві тисячі одинадцятому році його усунули з посади креативного директора модного будинку за антисемітські висловлювання в одному з паризьких кафе. Джеремі Скотт презентував нову колекцію Москіно на тижні чоловічої моди, що відбувся у Лондоні. Дизайнер вразив яскравими кольорами і незвичайним кроєм. Колекція осінь-зима дві тисячі п'ятнадцять — дві тисячі шістнадцять сповнена нестандартних рішень. Модельєр приділив увагу зимовим видам спорту, обігравши образи лижників і альпіністів. Таким чином, творець одягу вирішив змінити типові зимові образи на яскраві та сміливі. Його моделі дефілювали з оголеними торсами, у джемперах кислотних відтінків, у парках сріблястого кольору, в леопардових шортах зі штучного хутра. На чоловіках було безліч аксесуарів, серед них окуляри для лижників, широкополі капелюхи, деталі з хутра. Джеремі Скотт приміряв на своїх моделях костюми в клітинку і навіть в квіточки. Також акцент зробили на взутті. Масивні черевики, об'ємні пухнасті чоботи не могли не привернути увагу глядачів. У яскравій кольоровій палітрі панували червоний, сріблястий, кислотний помаранчевий, біло-чорний і блідо-блакитний. Залу, де відбувся показ, прикрасили великою кількістю ялинок, а під час самого шоу йшов сніг.
Художній директор Burberry Крістофер Бейлі презентував нову колекцію на тижні показів чоловічого прета-порте у Лондоні. Свій показ креативний директор перетворив на справжнє епатажне шоу. Подивитись нову колекцію прийшли Анна Вінтур, Девід Ганді, Джордан Дан і інші знаменитості. Колекція сповнена неочікуваними фактурами і тканинами. Дизайнери бренду запропонували чоловікам однокольорові ридикюлі та великі шкіряні мішки. Шарфи здебільшого з перуанськими, індійськими та мексиканськими мотивами. Також є з малюнками леопардової шкіри. Цього разу використана велика палітра кольорів – бордовий, болотняно-зелений, синій і блакитний, помаранчевий, червоний і коричневий. Різноманіття відтінків і поєднання багатьох аксесуарів – тренд сезону дві тисячі п'ятнадцять — дві тисячі шістнадцять. Крістофер Бейлі пропонує чоловікам більше свободи у виборі аксесуарів і поєднанні деталей. У своїй колекції модельєр використовує впізнавані з минулих десятиліть елементи. Наприклад, популярні в сімдесятих роках оправи сонцезахисних окулярів, шарфи з бахромою, дублянки. Вже відомі речі, які колись були популярними, знову пропонуються людям, проте у сучасному дизайні. Кара Делевінь стала новим обличчям відомого швейцарського бренду годинників TAG Heuer. У Парижі британську модель представили журналістам як нове жіноче обличчя кампанії «Весна-літо дві тисячі п'ятнадцять». Молоду зірку, ім'я якої не сходить зі сторінок журналів і обличчя якої постійно прикрашає глянцеві обкладинки, обрали недаремно. Бренд таким чином хоче привернути увагу до свого товару більш молодої аудиторії. Делевінь вважають ай ті-дівчиною з інтернет-покоління. Її сторінки у соцмережах користуються великим попитом серед фанатів, а компанія наразі планує стати ай ті-брендом. Кара має допомогти їм у досягненні цієї мети. До цього швейцарські годинники рекламували Кемерон Діас, Марія Шарапова, Бред Піт, Леонардо Ді Капріо. Для нової рекламної кампанії зробили два знімки, які показують різний характер моделі. На одному фото дівчина позує на червоній доріжці Каннського кінофестивалю в елегантній сукні та діамантових прикрасах, а інший знімок показує знаменитість у її звичайному амплуа. Вона передражнюється та демонструє своє тату на пальці, на якому зображена голова лева. Сама зірка народилася під знаком лева. На презентації модель позувала зі справжнім левом, на що швидко відреагувала інтернет-спільнота та захисники диких тварин. Знаменитість звинуватили у тому, що вона засовує палець до рота левенятка і годує його молочною сумішшю. Захисники тварин наголошують, що це аморально і жорстоко використовувати тварину, ризикуючи її здоров'ям для проведення фотосесій. Навіть багато хто з фанів моделі засудив її за участь у такій рекламній кампанії. Кейт Міддлтон завітала на відкриття нової дитячої арт-студії при лондонській школі. Вагітна герцогиня для виходу в світ обрала темно-синю коротку сукню британського бренду. Разом з нею учнів відвідав екстравагантний художник Грейсон Перрі. Він відомий не лише своїми роботами, але й пристрастю до перевдягання в жіночий одяг. Митець з'явився у пишній спідниці та піджаку чорного кольору, а також у білій блузі з великим бантом на шиї.
Нагадаємо, Кейт і Вільям чекають на появу другого маля у квітні. До речі, родина відмовилася дізнатися стать майбутньої дитини до пологів. Інтригу триматимуть до кінця. Подія стане дійсно сюрпризом для британських монархів.
Прем'єри гучних картин відбулися у Лос-Анджелесі. Голлівудські режисери показали свої роботи – драму «Торт» та комедійний бойовик «Мордекай».
У рубриці «Кіно» ми розповімо детальніше про прем'єри цих фільмів, а також дізнаєтесь, за яку нову роботу взявся славнозвісний режисер Вуді Аллен.
У Лос-Анджелесі відбулася прем'єра стрічки «Торт». На червону доріжку вийшли виконавці головних ролей у драмі Дженніфер Еністон, Кріс Месіна й інші актори. У фільмі також зіграли зірка серіалу «Відчайдушні домогосподарки» Фелісіті Хаффман і відома за фільмами «Мені б у небо» та «Життя прекрасне» Анна Кендрик. Дженніфер Еністон прийшла на прем'єру у короткій сукні білого кольору з чорним бантиком на шиї. Зазначимо, що це не традиційна комедійна роль для зірки серіалу «Друзі». Картина режисера Деніела Барнза розповідає про дівчину Клер, яка відвідує групу психологічної підтримки через синдром хронічного болю. Одного дня героїня дізнається про самогубство однієї з учасниць групи, і Клер вирішує дізнатися її історію. Заради зйомок Еністон відмовилася від свого звичайного образу, акторці намалювали шрам на обличчі, крім цього, вона набрала кілька зайвих кілограмів задля ролі. А щоб зрозуміти, що таке хронічний біль, Джен познайомилася з людьми, які живуть з цією проблемою. Далеко ходити не довелося, адже людина з близького оточення акторки пережила подібну трагедію у своєму житті. На великі екрани стрічка «Торт» вийшла двадцять другого січня.
I am Lord Charlie Mordecai.
У Лос-Анджелесі відбулася прем'єра стрічки «Мордекай». На червоній доріжці зібралися виконавці головних ролей Джонні Депп, Гвінет Пелтроу, Юен Макгрегор, Олівія Ман і інші зірки. Гвінет з'явилася у блакитній довгій сукні з пікантними розрізами по боках і з вирізом на спині. Олівія Ман прийшла у чорній довгій сукні з прозорими вставками на корсеті та рукавах. Презентував свою роботу режисер Пол Беттані. До речі, це вже втретє він співпрацює з Джонні Деппом. До цього вони працювали над картинами «Турист» і «Перевага». Актор і режисер з радістю розповідають про свою дружбу і співпрацю. А Гвінет Пелтроу поділилася з журналістами своїми емоціями, отриманими від сцену поцілунку з Джонні Деппом. Вона розповіла, що її дуже смішили вуса героя, і вона ніяк не могла стриматися. Акторка провалила з п'ятнадцять дублів, після чого, за її словами, вона вчепилася нігтями собі в руку, щоби припинити сміх. Зазначимо, комедійний бойовик розповідає історію арт-директора і шахрая водночас. Головний герой, щоб уникнути банкрутства, подорожує світом і намагається знайти відому викрадену картину. У процесі пошуків персонаж бореться з іншими шахраями, з британською розвідкою та з міжнародним терористом.
Загалом на глядачів чекає насичена пригодами стрічка. До речі, перед голлівудською прем'єрою, де зібрався весь акторський склад картини, Джонні Депп вже встиг презентувати фільм у Берліні і в Лондоні. Саме у Лондоні зірковий актор з'явився на червоній доріжці у компанії своєї подружки Ембер Хьорд. Цим самим пара спростувала всі чутки, які ширилися світом про те, що вони розбіглися. Фільм «У темному темному лісі» б'є рекорди, збираючи шалені кошти по всьому світу. Нова робота оскароносного режисера Роба Маршала, яка вийшла на великі екрани напередодні Нового року, збирає повні глядацькі зали по всьому світу. Містична казка від режисера, який знімає найефектніші і найдорожчі картини, претендує на премію «Оскар». Стрічка номінована в двох категоріях – дизайн костюмів і краща жіноча роль другого плану, яка дісталася Меріл Стріп.
While you can be a
Режисер працював над фільмом протягом десяти років. «У темному темному лісі» – це екранізація одноіменного мюзиклу, який був популярним на Бродвеї наприкінці вісімдесятих. До речі, за останні двадцять років голлівудські продюсери неодноразово намагалися екранізувати відому бродвейську виставу, проте усі спроби були марними та безуспішними. Цього разу за роботу взялася студія Дісней. Бюджет фільму – п'ятдесят мільйонів доларів. До речі, для славнозвісної студії це перший досвід роботи над бродвейською виставою. А от для самого режисера це вже не новий формат. Він знімав мюзикл «Чикаго», який отримав шість статуеток «Оскар» з тринадцяти номінацій. Тож критики з нетерпінням чекають вручення головної кінопремії та кожен робить свої ставки на новий мюзикл. Відомо, що перед зйомками був тривалий період репетицій, у тому числі у студії звукозапису. Пісні для стрічки записували в Лондоні і Нью-Йорку за участі великих симфонічних оркестрів. У картині зібрані найпопулярніші казкові герої – Вовк, Відьма, Попелюшка, Рапунцель, Червона шапочка. Ролі улюблених персонажів дісталися Меріл Стріп, Емілі Блант, Джонні Деппу, Крісу Пайну. Зазначимо, Меріл Стріп, яку номінували на «Оскар» за роль відьми, вже не вперше грає в мюзиклі. У дві тисячі восьмому році вона знялася у музичній стрічці «Мама Мія». Акторка розповіла, що під час зйомок у темному-темному лісі кожен день був сповна насичений музикою. А на репетиціях зірки слухали одне одного і співали всі разом, щоб досягнути необхідного результату.
You wish to have the curse reversed?
Вуді Аллен зніме свій серіал. Оскароносний кінорежисер підписав контракт з компанією Amazon на створення нового комедійного серіалу. Назву проекту поки що тримають у таємниці. Відомо лише те, що півгодинні епізоди будуть доступні до перегляду в дві тисячі шістнадцятому році в США, Великобританії та Німеччині. Про співпрацю компанії зі знаменитим творцем кіно оголосили після того, як Amazon отримала свій перший «Золотий глобус» за кращий комедійний серіал під назвою «Прозорий». Віце-президент компанії заявив, що це велика честь співпрацювати з таким митцем, як Вуді Аллен, адже він створив кілька найбільших фільмів усіх часів і народів.
Проте сам режисер сказав, що й сам не знає, навіщо він у це вплутався, адже він не знає навіть, з чого починати. Аллен заявив, що у нього поки що немає жодних ідей.
Міжнародний фестиваль незалежного кіно «Санденс», який щороку проводять у штаті Юта, набирає обертів. Щодня до Парк-Сіті з'їжджаються усе більше і більше зірок, аби переглянути кращі авторські картини чи представити свої роботи.
Цьогоріч до Санденс приїхав і Бред Піт, зірка Голлівуда. Виступив як продюсер фільму «Правдива історія». Більше цікавих подробиць з кінофестивалю далі у нашому сюжеті.
Для будь-якого молодого режисера «Санденс» – справжня мрія, адже не існує поки що у США кіноогляду престижніше і перспективніше, ніж цей. Варто лише назвати імена тих, для кого фестиваль став стартовим майданчиком для майбутньої кар'єри у сфері кіноіндустрії. Наприклад, у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому, коли Роберт Редфорд і його однодумці провели вперше цей захід, на карті Голлівуду жирним шрифтом з'явилися такі імена, як Мартін Скорсезе, Френсіс Форд Коппола і Вуді Аллен. Цьогоріч фестиваль, який славиться демократичною веселою атмосферою, почався несподівано. двадцять третього січня у Парк-Сіті раптово прилетів Бред Піт. Він приїхав підтримати свій продюсерський проект – фільм «Правдива історія», у якому головні ролі виконали Джеймс Франко і Фелісіті Джонс. Відомий своєю любов'ю до соціальних мереж і особливим почуттям гумору, Франко не забув зробити новий пост у зв'язку з приїздом Бреда. Однак той факт, що Піт колегам влаштував сюрприз, Джеймс ніяк не відзначив і лише написав: «Я просто тусуюсь з цими хлопцями на Санденс». До речі, «Правдива історія» не єдина картина, яку Джеймс Франко представить на Санденс. У програму фестивалю також включили його нову роботу «Майкл». Слідом за Пітом гостей фестивалю порадувала своєю появою Ніколь Кідман. На Санденсі вона постала в нетиповому для себе кежуал образі. На зміну сексуальним коктейльним сукням прийшли укорочені брюки і світшоти у горошок, під який акторка одягла білу сорочку. Голлівудська зірка прибула до Юти, щоб відвідати прем'єру свого нового фільму «Чужа країна» від режисера Кіма Ферранта. У сюжеті йдеться про зникнення двох дітей-підлітків у австралійській пустелі. Кінокритики вже наголошують, що дана робота має усі шанси стати однією з найдраматичніших картин цьогорічного Санденса. Фестиваль також відвідали Кортні Лав і її донька Френсіс Бін Кобейн, які представили документальний фільм про знаменитого батька Френсіс, лідера рок-гурту Нірвана Курта Кобейна. На червоній доріжці матуся і донька, у яких раніше не завжди складалися відносини, продемонстрували теплі обійми, показавши тим самим, що непорозуміння тепер позаду. Драма «Партизан» з французькою зіркою Венсеном Каселем у головній ролі – ще один важливий фільм цьогорічного фестивалю. У Парк-Сіті його презентував молодий австралійський режисер Еріель Клейман, для якого ця робота стала дебютною. У сюжеті Кесель став деспотичним батьком, який разом з кількома дружинами і дітьми живе у полишеному містечку і вчить своїх нащадків вбивати.
Ще одна яскрава поява – приїзд Райана Рейнольдса, який нещодавно вперше став татом. Протягом останніх тижнів новоспечений батько рідко залишав сімейне гніздечко, проте вирішив зробити виняток для фестивалю «Санденс», на якому Райан представляє свій новий фільм «Прогулянка по Міссісіпі».
У Лос-Анджелесі відбулося ювілейне двадцяте вручення щорічної премії Critics' Choice Movie Awards дві тисячі п'ятнадцять. Кінокритики визначили кращих акторів та режисерів року. Хто саме отримав нагороди, дізнаємося далі.
Кінокритики визначили кращі картини року і акторів. Червона доріжка була переповнена зірками. На вручення премії завітали Анджеліна Джолі, Дженніфер Еністон, Джесіка Чейстен, Джаред Лето, Едді Редмейн, Маріон Котіяр, Ітан Хоук і багато інших знаменитостей. Своїм вбранням усіх вразила Дженніфер Еністон, яка прийшла у супроводі свого нареченого Джастіна Теру. Акторка з'явилася перед папараці у червоному брючному костюмі від Гуччі. Загальну увагу привернуло те, що піджак зірка надягнула на оголене тіло, без бюсту, без блузи. Таким чином Джен продемонструвала своє декольте. Анджеліна Джолі прийшла у більш скромному вбранні. Довга сукня від Версачі сріблястого кольору зробила образ акторки романтичним. А вагітна Кіра Найтлі також обрала довгу сукню вільного крою, яка підкреслила її живіт. Але вбрання на врученні такої премії не головне. Куди важливіше за сукні – статуетки. Кращим фільмом стала стрічка «Отроцтво», а режисер цієї картини отримав звання найкращого. За оригінальний сценарій статуетку отримали сценаристи фільму «Бьордмен», а за кращий адаптований сценарій нагороду отримали творці стрічки «Зникла». Кращими акторами стали Майкл Кітон і Джуліана Мур, а кращим молодим актором став виконавець головної ролі в «Отроцтві» Елар Котрейн. Нагороди за кращу гру в екшн-картинах отримали Бредлі Купер за роль у «Снайпері» і Емілі Блант за гру в «Межі майбутнього». Фільм «Готель Гранд Будапешт» переміг у номінації «Краща комедія», а також у категорії «Кращі костюми». А серед науково-фантастичних робіт перемогла стрічка «Інтерстеллар».
Єлизавета Друга роздала лицарські титули. Дві британські акторки удостоїлися титулу кавалерственних дам. Королева Великобританії присвоїла відповідне звання виконавиці головної ролі у серіалі «Династія» Джоан Колінз. Акторку нагородили за заслуги у сфері благодійності. вісімдесятиоднорічна зірка підтримувала кілька дитячих організацій. Також лицарський титул отримала Крістін Скотт Томас, акторка, відома завдяки ролям у фільмах «Англійський пацієнт» і ще одна з роду Болейн. Її нагородили за видатні досягнення у кінематографі. Акторка зауважила, що спочатку сприйняла за жарт повідомлення про присвоєння титулу. Вона не могла повірити у те, що сама монархиня присвоїть їй звання.
Королевою таблоїдів дві тисячі чотирнадцять визнали Кім Кардаш'ян. Найскандальніша зірка у минулому році прикрасила тридцять чотири глянцеві обкладинки. І це лише у Сполучених Штатах.
Зараз дізнаємося, хто іще потрапив до рейтингу найпопулярніших знаменитостей, а також кого весь світ вважає найстильнішим чоловіком.
Королевою таблоїдів дві тисячі чотирнадцять стала Кім Кардаш'ян. За версією американського журналу, зірка реаліті-шоу заслуговує на звання головного ньюзмейкера року. Дружина Каньє Веста у минулому році прикрасила тридцять чотири глянцеві обкладинки, і це врахували журнали тільки у Сполучених Штатах Америки. Другу сходинку рейтингу посіла герцогиня Кейт Міддлтон, яка з'явилася на обкладинках двадцяти трьох видань. Третя позиція дісталася Дженніфер Еністон. Вона також взяла участь в двадцяти трьох фотосесіях. Зазначимо, що до уваги бралися лише американські видання. Проте, якщо б враховувалися і британські журнали, то Кейт Міддлтон могла би посісти перше місце. Чоловічий журнал джі к'ю оприлюднив рейтинг п'ятдесяти найбільш стильних чоловіків світу. Список очолив Едді Редмейн, зірка фільмів «Сім днів і ночей з Мерилін», ще одна з роду Болейн і «Теорія всього». Другу сходинку посів британський актор і славнозвісний Шерлок Бенедикт Камбербетч. Також у рейтинг потрапив син Девіда і Вікторії Бекхемів Ромео. дванадцятирічний хлопчик посів двадцять п'яте місце. Як не дивно, але на сорок дев'ятій позиції опинився син Кейт Міддлтон і принца Вільяма Джордж. Півторарічний хлопчик став наймолодшим у списку чоловічого журналу. До речі, ні батько принца, ні його дядько до рейтингу не потрапили.
На сьогодні це все. Дивіться нас завтра у цій же порі. Побачимось!
У наступному випуску ми покажемо багато цікавого. Дивіться на завтра о дев'ятій тридцять. Не проспіть.